Я розумію, що я трохи з іншої тусовки, не зовсім з вашої. І я себе ловлю на думці, що мене сьогодні цілий день тригерить слово «клієнт». Ми не називаємо, ну, нам заборонено, і я забороняю своїм там співробітникам, для нас це гість. У нас є клієнт у інтернет-магазині клієнти, а у готелях, у ресторанах це тільки гості, ніяк по-іншому. І мене оце цілий день оце тригерить клієнт, клієнт, клієнт. Але я сьогодні чую весь день слово людяність та трошки сервіс. Я розумію, що у нас з вами задачі однакові, але форми різні. Ось тому я хочу вам розповісти, як запитання «чому» руйнує стандартний підхід до правил. Це моя тема. Я хочу на таких більш прикладних кейсах розповісти, як ми це робимо у своїй компанії. І саме якщо прив'язатися до людяності, то як з людяністю підходити до впровадження правил у компанії. Ось, трошки про наші проекти. Ми знаходимося у Дніпрі. Це загородний комплекс у Дніпрі, Гостерія Хата Подопригора, це ресторан новітньої української кухні, готель, там є лазня, басейн і так далі. Це буфети здорового харчування Анна Павлова, це тема без глютену, без цукру та без лактози. І це такий великий ресторан у центрі Дніпра, Giannivino, це Італія, це трушна 100% Італія. Ми зараз будуємо ще один у Києві. У нас скоро відкриття у Києві в Печерському районі. Такий же буде один в один Giannivino. Ось. Правила через чому. Як ми це робили раніше? Ми, компанія там з багаторічним досвідом, ми раніше займалися з сфери бізнесу, фешн-бізнесу. Ось ми працювали з взуттям, і була така сітка Лучано Карварі. <laughs> Да, приходьте у Giannivino, це наша реінкарнація. Ось. І у нас була така велика компанія. Як це було раніше з правилами та порядками, наказами. Це була окрема людина, яка операційний директор, надсилав їй там свої якісь бачення, вона це писала накази і розсилала по почті кожному структурному там відділу. Керуючий структурного відділу це отримував, і він розсилав це далі.
І ніхто нікому нічого не пояснював, але накази були такі жорстокі, серйозні. І наступний день, якщо ти не виконував цей наказ, у операційного був улюблений такий листочок, покарання та штрафи. І не дай Бог, не дай Боже, ти не почнеш виконувати, там вплоть до звільнення було. І це на той час це працювало, я працював у цій системі, це була норма. Але час йде, покоління змінюється, і адаптація та навчання через чому? А як ми почали це робити? Адаптація та навчання через чому? Ми зробили, давайте на прикладі італійського ресторану, ми зробили welcome book на десь там 70 сторінок. Ми прописали все, що там має бути для адаптації нового співробітника. І коли приходить новий співробітник, ми йому у перший день даємо читати цей welcome book. І 20 останніх сторінок ми прописали всі запитання, чому, які виникають у новеньких, і всі запитання, чому, які виникають вже там у працюючого стафу, у команди. І ми відповіли через наші цінності на всі запитання. Я вам покажу зараз, як це реалізовано. Це Welcome Book Giannivino. Ви можете фотографувати, потім почитаєте, а ми потім там окремих торкнемося в кінці. У нас їх вийшло 60. І ми чітко-чітко, і ще раз нагадаю, через наші цінності пройшлися по кожному запитанню чому. Ось так. І я вам скажу, що коли людина, яка приходить у компанію, прочитає цю книгу, це декілька днів, ця книга відповідає десь на 80% запитань, вообще, чим ми займаємося. Тобто людина приходить, сама навчається, там вона ще задає якісь там доповнюючі питання, ми відповідаємо, але тут є все, що нам потрібно донести до неї. І я хочу більш конкретно вам показати на прикладах, як це працює. Глибоке переосмислення звичайних правил. Тобто раніше правила приходили наказами, а тепер, якщо навіть є наказ, то ми збираємо всіх. Я забув вивести питання. Давайте, да, ми потім повернемося. Давайте восьме, мені цікаво, як ви відповісте. Як впроваджуються нові правила та підходи для співробітників у вашій компанії? Спускаються наказом зверху, вводяться на загальних зборах, вказуються у посадовій інструкції та даються, там дають підписати, пояснюються кожному окремо, навіщо вони взагалі потрібні, і правила ніколи не оновлюються. Так, ну добре. Доводяться на загальних зборах. Так, ми теж це робимо, але я хочу вам пояснити, як ми це робимо. Тобто у нас, ще раз повторюся, нікуди не ділися ні накази, ні правила. Але ми збираємо всіх. Буває, що ми можемо розмовляти там з директорами департаментів окремо, але там, як правило, збираємо всіх. Можна повернути презентацію?
А тепер на прикладах. І ще один момент. Усі правила та накази, які виникають у нашій компанії, у ресторанах, у готелях, вони всі відповідають нашим цінностям. Якщо це не про цінності, ми переосмислюємо там і там якось переробляємо це правило, воно должно відповідати цінностям, тому що ми максимально про цінності. Давайте на конкретних прикладах. Чому ми не даруємо подарунки, коли необхідно загладити свою провину? Я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але багатьом менеджерам у ресторанах набагато легше подарити подарунок, якщо є факап. Набагато легше відкупитися якимось там десертом або відкупитися якимось коктейлем. Ми цього не робимо. Тобто задача менеджера – максимально розібрати цей кейс, максимально розібрати і навчитися на цьому кейсі, даби не допустити помилок. Коли ми так доносимо до менеджера їх задачу, вони більш ніколи не відкуповуються від клієнта за факап якимось там десертом. Ну, там про це написано. Наступний кейс. Чому немає в меню салату «Цезар» та картоплі фрі? Ще раз повторюся, ми дуже трушний ресторан, маємо там 20-річний досвід поїздок до Італії. Ми дуже любимо Італію, у нас дуже багато і друзів, і постачальників з Італії. В Італії нема салату «Цезар» у трушних ресторанах італіянських. Я вам скажу, що, на жаль, у там відсотків десь 70 українських італіянських ресторанів є «Цезар», ще і з креветкою, і з куркою, обов'язково. Так, звісно, в Італії є фастфуд, але в Giannivino ми представляємо більш класичну італійську кухню, яку можна побачити в ресторанах по всій Італії і так далі. І коли ти так пояснюєш гостю, у 99% гостей нема питань. А ви були в Італії, ви там бачили це? Не бачив, так, ну, які питання до нас? <laughs> Так, у нас є. А чому нам важливо отримувати зворотний зв'язок від гостя? Це дуже цікаве питання, це взагалі мій біль. Я дуже вредний гість. Я коли приходжу до ресторану або і кав'ярня, мене питають, вам все сподобалося? Я завжди задаю питання, кажу, вам, а що ви будете робити з цією відповіддю? Коротше, два варіанти <laughs> відповіді. Або людина збігає, я більше її не бачу, або вона зависає, потім каже, ну, я донесу до начальства. Можливо, а можливо, не донесу. Я розумію, що у неї немає алгоритму дії. Тобто вона закінчується на запитання, я вам добре? Спробуйте, це дуже цікаво, це дуже цікавий досвід.
Ми пояснили нашим сомельє-офіціантам, чому важливо забрати обратний зв'язок. Ну, там от найгірше – це коли ми не взяли зворотний зв'язок від гостя, а гостю щось не сподобалося, він більше до нас не прийде. Тобто ми беремо зв'язок зворотній для того, щоб стати кращими, щоб навчитися. І якщо факап, я всім кажу, що факап для нас це дуже гарно. Якщо коли нам прилітає одна зірочка у Гуглі, ну це кайф. Це значить, у нас є можливість зрости. Ми дуже там ретельно розбираємо цю зірочку. Коли в тебе немає поганих відгуків, то ти потрошку втрачаєш зв'язок з реальністю. Тобі вважається, що ти там дуже гарна і так далі, і так далі. Вот. Далі. Чому ми аплодуємо, коли б'ється посуд? Ресторан великий, 230 посадок, бокали та тарілки б'ються кожен день. Ну, це з дитинства у мене, коли я бив якусь посуду, то мене мама сварила. Так, і це сидить тут, ну, з цим потрібно працювати. І у нас був кейс такий, коли людина, сомельє-офіціант, він розбив рознос з великою кількістю посуди. Він настільки, це був стрес, і вона навіть ушла додому, ми втратили сервіс і так далі, і так далі, і так далі. Тому ми, от таке правило, і ми так донесли до нашої команди, там навіть, знаєте, задачу виповнив та перевиповнив, вийшло саме так. Коли б'ється посуд, а він б'ється скрізь, наша реакція з оплесками існує для того, щоб емоційно розрядити обстановку для співробітників і гостей. До чого дійшло? Коли б'ється там один бокал, ну, хлопають усі співробітники. Коли б'ється рознос тарілками, співробітники ще, ще більше, кухня підключається, навіть гості. І мені здається, що вони іноді б'ють навмисно, так, щоб похлопати. Далі. Чому ми особисті телефони зберігаємо у спеціально відведеному місці та не виходимо з ними до залу? Це дуже таке болюче запитання було. Питання. Ми довго не могли, ну, щось з цим зробити, але ми не дозволяємо телефони. Як це було там на старті навіть. Ми вже починали, як це через чому, але на старті ми просто забороняли, і це, ну, не дуже працювало. Коли ми починали об'ясняти це, що ваш сервіс дуже важливий для гостя, якщо гость бачить вас з телефоном, то у нього формується, ну, у мене так, це пояснення моє, чи це через мене. Тобто, якщо бачу, що офіціант з телефоном, я розумію, що я йому якийсь не цікавий. Коли ми донесли це до них, це почало працювати. Там є окреме місце для телефонів.
І останнє. Навіщо сомельє-офіціанти готують презентації та відповіді? У нас вони готують десь, кожний сомельє-офіціант, він готує 2 або 3 на місяць. І спочатку це було важко, тому що ми не пояснили, чому це потрібно. Я не дуже люблю як систему навчання шкільну, тому що вивчив, здав, забув. Ну, ні. Найкраща інформація запам'ятовується, коли ти в ній розібрався та навчив цій темі іншу людину, і я на собі це спробував, це реально працює. Оцим можна користуватися, це дуже гарно. І останнє. Коучинг через запитання «чому?». Це те, як я працюю зі своїми менеджерами, керуючими, там, шеф-кухарями. Тобто навіть тут ми змінили підхід до навчання. Раніше було, я так сказав, або там якийсь там, він приходить до мене, каже, не знаю, що робити. Я кажу, там отак роби. І все, він пішов. А завтра він приходить знову, знову, знову. І ми змінили підхід, і тепер це виглядає, він приходить, каже, не знаю, що робити. Я кажу, думай, які варіанти? Там, ну, не знаю. Давай любі варіанти. Раз, два, три, чотири. Що вибираєш? Оцей. Чому? Там, а як би ти? І ми починаємо коучинг, і основне запитання – це через чому. І це призводить до того, що раніше вони приходили і казали, що робити, а тепер вони приходять і кажуть, дивись, я вибрав цей варіант, тому що. І це дуже важливо. Я вам дуже дякую.